Всім привіт з вечірньої Італії. У нас таке, дивіться, яке освітлення. Е, кольори на камері залежать від освітлення на вулиці. До мене, коли приїздила моя подруга, фотограф, це був грудень місяць, вона нас фотографувала наше якби одруження з Франческом. То вона казала, що її фотоапарат за скільки років, що вона працює, ще таких кольорів не вловлював. А я вас рада вітати на моєму каналі і в нашому новому відео. Відео з приводу того, що Марію привела на огляд до дентиста, до стоматолога. Зацініть мою рубаху Елвіса Преслі. Е, якщо чесно, ну, стразики тут оці лишні. Кушай. Стразики тут ці лишні. Просто мені сподобалося, що вона така тверденька і як курточка, як вітровочка. Так що таке, ми знаходимося в містечку Пекороне. Це він е, Пекороне по дорозі до нашої Лаурії, до нашого районного центру. У нас тут є дуже хороший дентист, а, саме яка займається е, виправками челюсті, да? Ортодонт, як вони там звуться. У Марії стоїть на піднебінні брекетова система. Не на зубах, а прямо на піднебінні, для того, щоб виштовхувати верхню челюсть. Їй ще тільки сім, і от їй якраз в сім років її поставили, це вже ми шість місяців з нею ходимо. Дуже швидко зреагували зубки, дуже все, все швидко зреагували і почало ставати на місце. Завдяки цьому передні зубки в неї рівні виросли, освободилось місце для двоєчок, тому що в такому випадку ті двоєчки десь би ззаді, спереді криво лізли, а виправлятися завжди важче. Навіть коли вже о, в двадцять років, до двадцяти, да, там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, це вже ти виправляєш ці зубки і все одно потім на піднебіння ставлять штуку, яка весь час буде тримати те, що виправила. Тому що якщо не доробити, не просто там випрямив і забув за ті брекети, а на піднебінні весь час щось стоїть. Це що про зуби, про здоров'я. А ще наша дентист говорить, кажу, ну як так, да? В п'ять, в шість, в сім років портяться зубки, починають, виходять постійні зубки, вже можуть портитись.
Вона каже, що саме в ранньому віці, зараз така тенденція, що саме в ранньому віці портяться зуби, але це не означає, що вони будуть портитися весь час. Якщо зараз їх полікувати, вмовити дитину, завести, щоб комфортно всім було і лікарю, і вашій дитині, то якщо чим раніше, тим краще. І це не означає, що далі вони теж рушать, будуть рушитись. За всю брекетну систему, у нас такі камази тут теж ганяють в Італії. За всю брекетну систему ми заплатили тисячу п'ятсот. Це нам розкинули на три платежа. Поки що ми п'ятсот заплатили. Ну і там остальні будемо доплачувати. тисяча п'ятсот це небагато. Це, це її пломбували, і два рази фотографували, і робили ці знімки. У них тут все є, тому що вона ортодонт. Так? Мені здається, правильно називається, що виправляють ці всі зуби. Не в усіх стоматологіях в Італії взагалі, як і в Україні, не в усіх стоматологіях можна зробити знімок, так? І направляють в стоматологію, де є ці знімки, і це коштує. От якби вони для своїх дуже вигідно ходити всією родиною до, в одну стоматологію. І це не то, що там якісь скидки, тому що друзі. Ні, просто трошки інші ціни. Що ти прийдеш один раз, а що ти будеш постійним клієнтом. Сюди Франческо ходить, сюди я ходжу, і сюди вже Марія ходить, яка проголодалась, да? Так, дякуємо, що з нами. Будемо рухатись нам на яку годину? На шосту тридцять. Ось тут дві шмаліна.
Cabana Monfirotto. Salve.
Марія унікум пацієнт. Ми як прийшли, тут багато кого було. Злазь давай оттуда. Це все їхні роботи. Те, що вони виправляли.
Ну що це таке, маленьке?
Бажаю всім діткам, щоб вони у дентиста вели себе так, як Марія. Це велике полегшення для батьків. Погодьтеся, що коли ведеш дитину до дентиста, то переживаєш більше, ніж за себе. Ти боїшся? У нас знову фотосесія. А. Дві, тому що чоловік і дружина тут працює. Колекція. Рія опять пофоткали челюсть. Каже, одне й те саме, хочу туди сісти, щоб мені щось там поробили, да? Оце нам пощастило з дентистом. Перфетто. Бо щасливі, все ідеально. Ну і обов'язково ж треба зайти в магазин. Кажу, що ти там хочеш? Подивіться. Поняли? Лише подивіться. Я їй нічого не обіцяла. Може, ви думаєте, що я щось там наобіцяла? Ні, нічого не обіцяла. Все само собою. Пиво? Не знаю, десь побігла. Що їй треба? Тут ми призатормозимо. Так. Зошити.
Ma quanta costano le copertine? Ma le copertine mi servono.
А, vediamo. Які копертини?
Questo.
Це на зошити?
Ah. Faccio questo sarebbe.
Дивись, можна цілу цю взяти. Так, щось ми знайшли дуже цікаве. А тут ще є. Знайшли обгортки на зошити.
О, это.
У нас є.
А это?
У нас є. У нас там багато є. Нателла давала. Пеканте. О, помідори секаті. Я таки закриваю. Італіянський берете рецепт помідори секаті.
Я хочу писали.
Боніссімо. Тоже є. <laughs> Пошли. <laughs> Щось виберемо.
О!
Може, моцареллу.
О, моцарелла.
Ось, о, щось, щось толкове.
Моцарелла, моцарелла.
Тут ось такий ось відділ. Мортателла огромна. Баклажани. Оліви. М, щось так пахне. А, отакі. Давай отакі великі візьмемо пачку. Точно. Отаку велику.
О, да, да, бери.
Все?
Точно, да.
Більш нічого?
Да, да.
Це їсти будемо таке?
Да.
Ну, раз до такої закуски, якраз по ходу.
Ма, я хотела чипсы.
Чіпси дома є. Чіпси. Марія, давай щось нормальне візьмемо.
Это нормально.
Это нормально? Ти ввечері это будеш їсти? Пошли, пожалуйста, я поняла твоє нормальне. Іди сюди. О, кава. О, дивіться, яка приваблива ціна. І вона дуже, ну, вона смачна. Таку я своїм відправляла. Є різниця. Ось і лаваца. Таке. Залишили ми в магазині вісім сорок, нічого нам не захотілося, ні на що апетит не зізрів. Рухаємось додому. Всім гарного вечора, дякуємо за перегляд. Бережіть себе, побачимося у наступному відео.